Усе це називається Барбакан. Це такий фортифікаційний комплекс, який був збудований у п'ятнадцятому столітті. Він був головним входом у стародавнє місто і захищав його від ворогів протягом багатьох століть. Подивіться, яка товщина стін, десь півтора метри, напевно. Тут багато різних ходів і місць для прогулянок і фотографій.
Тут можна роздивитись картини місцевих художників, а ще тут є оглядовий майданчик. Звідси відкривається вид на вулицю, яка дуже схожа на Андріївський узвіз у Києві. У кам'яних лабіринтах знаходиться найдовша вулиця старого міста. Вона називається Пивна. Ну а випити польського пива тут можна майже на кожному кроці. У старому місті Варшави багато калоритних барів та кафе. До того ж, приємно, коли і в польському вуличному кафе тебе зустрічає українець. Ось, знайомтесь, це Максим, він із Києва.
Можна, а ви пиво нам принесете потім? О, супер.
А, ну, вау, клас!
А ви тут працюєте, так?
Так, так, так.
Давно?
Ну, рок, рок, а ну давайте.
Ого, ви такий високий дядько.
Ну, <laughs>
А який у вас зріст?
метр дев'яносто чотири.
чотири, у мене вісімдесят чотири.
Так.
Було, тепер вісімдесят три. Отже, старе місто Варшави – це три площі – Замкова, Ринкова та площа Канонія. Власне, на цій площі ми зараз знаходимося. Вона дуже тиха, вона невеличка за розмірами, вона має трикутну форму. А одна з особливостей цієї площі – це найвужчий дім у Варшаві, напевно, у світі. Подивіться, який він. Дуже вузький. І там живуть люди. А ще ця площа прикметна тим, що вона знаходиться за собором святого Іоанна Хрестителя. Раніше в цих будиночках жили священники-каноники, і, власне, тому площа отримала таку назву. І в центрі цієї площі знаходиться ось цей бронзовий дзвін. Вважається, якщо його обійти три рази, то ти здобудеш щастя. Зараз я його обходжу три рази і хочу, щоб це було щастя для всіх нас, українців.